Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. Моє ім'я Іван Павлишин, я інструктор по домедичній допомозі. Тема даної лекції – пожежогасіння, а якщо більш конкретно, то ми розглянемо з вами вогнегасники, їх види і класифікацію вогнегасників. Часто виникає таке питання: от є пожежа, є вогонь, чим можна загасити вогонь? Який тип вогнегасника підходить до даного виду пожежі, наприклад, коли предмети знаходяться під дією струму, або, наприклад, горить пальне, бензин, дизель, або, наприклад, горить дерево. Ось. Оці актуальні теми, оці актуальні питання ми з вами розглянемо за найближчі там декілька хвилин. Отже, сьогодні є 5 типів вогнегасників, і ми конкретно з вами проговоримо кожен з них, щоб визначити, який тип вогнегасника підходить для того чи іншого загоряння. Хімічний пінний вогнегасник призначений для гасіння твердих матеріалів і горючих рідин. Хімічна піна є гарним провідником електричного струму, тому забороняється гасіння електроустановок і проводів під напругою. Тобто хімічний пінний вогнегасник добре гасить тверді матеріали і рідини, але заборонено його використовувати для матеріалів під дією електроживлення, під дією струму. Другий тип вогнегаснику – повітряно-пінний вогнегасник. Використовується для гасіння твердих речовин, горіння тліючих матеріалів і горючих рідин, але не годиться для гасіння речовин, здатних горіти без доступу кисню і електроустаткування під напругою. Тобто перші два типи вогнегаснику, повітряно-пінний вогнегасник та хімічний пінний вогнегасник, непридатні для гасіння матеріалів під живленням струму. Третій тип вогнегасника – вуглекислотні вогнегасники. Застосовують для гасіння речовин, матеріалів і електроустановок. Це більш універсальний тип вогнегасника, вуглекислотний вогнегасник. Винятком становлять речовини, здатні горіти без доступу кисню. Вуглекислотні вогнегасники завдяки своїй універсальності і ефективності гасіння отримали широке поширення. Переносні вуглекислотні вогнегасники розрізняють лише своїми габаритами і складаються з балона з діоксиду вуглецю, запірного вентиля, розтруба і шлангу.
Наступний тип вогнегасника – це аерозольний вогнегасник. Призначений для гасіння загоряння легкозаймистих і горючих рідин, твердих речовин, електрообладнання під напругою. Виняток становлять лужні матеріали і речовини, здатні горіти без доступу кисню. Тобто є плюси, є мінуси. Наступний, п'ятий тип вогнегасника – це порошковий вогнегасник. Застосовують при всіх типах загоряння, використовуючи в якості вогнегасної речовини порошок загального та спеціального призначення. Тобто, якщо говорити серед цих п'яти типів вогнегасників, порошковий вогнегасник, він є найбільш універсальний і підходить для всіх типів загоряння. Який вогнегасник вибрати? Зазвичай виникає таке питання, і ось відповідь. При виборі вогнегасника необхідно врахувати кілька різних факторів. Перше – площа приміщення, наявність перегородок, коридорів, сходів і шляхи евакуації. На 10 метрів квадратних в середньому потрібно 1 кг вогнегасної речовини. Тобто, якщо ми розглядаємо, що нам потрібно там вогнегасник для дому, це один тип може бути вогнегасника і один об'єм балону вогнегасника. Якщо це вогнегасник для автомобіля, то це інший тип вогнегасника. Для промислового об'єкту ще більш великий об'єм, скажімо так, повинен бути вогнегасник. Клас можливої пожежі. Що може запалитись в приміщенні? Тільки тверді речовини або також рідини, електроприлади і гази. Виходячи з цього, вибирають тип вогнегасника. Вага вогнегасника. Деякі моделі мають дуже велику вагу, що ускладнює їх використання. Наприклад, вуглекислотний вогнегасник при масі заряду в 4 кг має загальну масу 16,5 кг, а порошковий з такою ж масою заряду важить всього 6,5 кг. Вартість вогнегасника також потрібно враховувати, відповідно, виходячи з тих можливостей, які в нас є. Різні типи вогнегасників мають різні ціни при одинаковій вогнегасній здатності. Потрібно пам'ятати, що два або кілька вогнегасників з більш низькою вогнегасною здатністю не можуть замінити один апарат з більш високими характеристиками. Як застосовувати вогнегасник в екстреній ситуації? За принципом використання дії з усіма типами вогнегасників схожі, і для початку роботи вогнегасника користувачеві необхідно зробити наступні дії. Тобто вогнегасники, вони мають одинаковий тип, скажімо так, пожежогасіння. Перше, що нам треба висмикнути захисну пломбу. Тут на вогнегаснику є така захисна пломба, яка унеможливлює випадкове натискання ручки важеля вогнегасника. Висмикуємо захисну пломбу. Друге, підійти до вогню на безпечну відстань в 2-3 метри.
Третє. Направити шланг вогнегасника або сопло на вогнище. Тобто може бути такий кімнатний чи автомобільний, він невеликий, прямо оце от сопло направляємо на осередок, на вогнище. Натискати кистю руки на важіль запірного пристрою короткими натисканнями. Тобто ви берете і повністю надавлюєте на цей важіль декількома натисканнями. Ось. І таким чином вогнегасна речовина гасить уже полум'я. Найчастіше запитання про вогнегасники. Які вогнегасники краще – порошкові, вуглекислотні, аерозольні чи інші типи вогнегасників? Залежно від області застосування, перевагами і недоліками володіють всі вогнегасники. Який вогнегасник потрібен для автомобіля? Порошковий або вуглекислотний. З ємністю балона не менше 2 кг для легкового авто і не менше 5 кг для вантажних автомобілів. Який вогнегасник потрібен для будинку? Для будинку добре мати комбінацію з порошкового і вуглекислотного вогнегасника. Якщо, знову ж таки, є можливість продати два, то це ідеальний варіант. Принцип дії вуглекислотного вогнегасника. Тобто з п'яти типів ми визначаємо, що є два класи, два види вогнегасників, які здатні гасити, застосовуватись при виникненні полум'я в різних ситуаціях, в тому числі при загорянні електроустаткування. Це є вуглекислотний вогнегасник і це є порошковий вогнегасник. Принцип дії вуглекислотного вогнегасника. Конструкція складається з металевого балона і запірно-випускного механізму. Балон наповнений стисненим вуглекислим газом під високим тиском діоксид вуглецю. При випусканні струменя гарячого газу з сопла він збільшується в об'ємі в 500 разів, різко знижуючи свою температуру до позначки мінус 72. Тобто вуглекислотний вогнегасник при його використанні викидає з себе стиснений газ, і температура цього газу сягає позначки мінус 72 градуси. Він ефективно охолоджує палаючу речовину, витісняючи кисень з вогнища загоряння, припиняючи хімічну реакцію горіння. Головним достоїнством таких моделей є відсутність забруднення. Газ випаровується, не залишаючи слідів і не завдаючи шкоди цінному майну. Саме тому такі моделі широко застосовують для серверних приміщень, комп'ютерних залів, складів і музеїв, кімнат та приміщень з цінним технологічним обладнанням. Крім того, термін служби вуглекислотних моделей становить 10 років з регулярністю перезаряджання один раз в 5 років. Тобто є свої переваги.
Ось так виглядає вуглекислотний вогнегасник. Він може бути з раструбом, з соплом, який вмонтований просто на самому вогнегаснику, а може бути з додатковим шлангом, ось, який потрібно певним чином зафіксувати в руках. Пам'ятаємо, що перед застосуванням пристрою у замкнутому просторі необхідно евакуювати людей, так як вуглекислотний газ в сильній концентрації небезпечний для здоров'я і життя. Мінімальна відстань від кінця раструба до вогню становить 1 метр. Розріджений вуглекислий газ може генерувати розряди статичної електрики, може також пробивати. Вириваючи з раструба СО2, сильно знижує його температуру, що може призвести до термічних опіків шкіри користувача. Рекомендується не торкатись раструба оголеною рукою або використовувати рукавички. Тобто самого сопла чи оцього подовженого шлангу з раструбом бажано не торкатись руками, щоб не було обмороження. Торкаємо ще раз якусь додаткову тканину і вже таким чином направляємо цей раструб, це сопло в саме вогнище. Ще раз, найчастіше питання про вуглекислотні вогнегасники. Що таке вуглекислотний вогнегасник? Вогнегасні пристрої, які відносяться до газової категорії, так як в ньому вогнегасною речовиною є вуглекислий газ, який перебуває в зарядженому балоні в рідкому стані. У чому відмінність від інших вогнегасників? Головним достоїнством таких моделей вогнегасників є відсутність забруднення, газ випаровується, не залишаючи слідів і не завдаючи шкоди цінному майну. Крім того, термін служби вуглекислотних моделей становить 10 років з регулярним перезаряджанням один раз в 5 років. Плюси: можна загасити практично всі види загоряння, газ швидко випаровується. Про що слід пам'ятати? Перед застосуванням такого вогнегасника слід евакуювати людей з приміщення, так як газ може зашкодити дихальним шляхам і призвести до втрати свідомості, до небезпеки подальшому здоров'ю людини. Також при виході з раструба температура сягає мінус 72 градуси. Не торкаємось до самого шланга, до сопла голими руками. Порошкові вогнегасники. Принцип дії порошкового вогнегасника. Гасячі властивості порошкового вогнегасника налаштовані на витіснення стисненим газом з балона негорючого складу на основі мінеральних солей.
Подрібнені солі, потрапляючи в осередок загоряння, перекривають доступ кисню до полум'я і ліквідують пожежу. Індикаторна шкала і датчик дозволяють контролювати внутрішній тиск в балоні і підтримувати його на оптимальному для нормальної роботи рівні. У разі виявлення вогнища загоряння або задимлення необхідно висмикнути захисну чеку і натиснути на спусковий важіль запірного механізму, направивши сопло на вогонь. Через відкритий прохідний клапан, через сифонну трубку направити потік порошку на осередок загоряння. Негорючий порошок сформує на поверхні твердої речовини або рідини захисну плівку, яка не дасть кисню доступу до вогню. Ось так виглядає, або кімнатні, чи, скажімо так, такі от маленькі ручні, ось так вони виглядають, в тому числі і автомобільні. Це порошковий вогнегасник, який рекомендовано мати вдома чи в автомобілі. Переваги порошкових моделей. Сильними сторонами порошкових моделей є те, що широкий діапазон температур зберігання від мінус 50 до плюс 50 градусів Цельсія можна зберігати такий вогнегасник. Можливість гасіння пожеж класів А, Б, С, Е. Можливість застосування як на об'єктах нерухомості, так і на транспортних засобах. Міцний корпус, низька ціна, дешевший, ніж вуглекислотні. Нагадаю ще раз, порошкові вогнегасники здатні боротися з пожежами чотирьох класів складності, тобто типи складності пожеж. Клас А – горіння і тління твердих матеріалів і речовин, дерев'яні елементи, конструкції, пластмаси та інші. Клас Б – горіння рідин, розчинних і нерозчинних у воді, бензин, дизельне паливо, технічні мастила, гліцерин. Клас С – горіння газів, бутан, пропан, технічна газоподібна суміш. Клас Е – електропроводка і обладнання під робочою напругою не більше 1000 вольт. Ці всі класи, якраз під ці всі класи підпадає порошковий вогнегасник. При гасінні необхідно дотримуватись наступних правил безпеки. Гасити вогонь слід, перебуваючи не ближче 1 метра від полум'я. Направити струмінь порошку необхідно від краю до центру вогнища загоряння, залишаючи для себе безпечний коридор для евакуації. Після використання і завершення гасіння вогню слід ретельно провітрити приміщення, звільняючи його від залишків порошку. Найчастіші питання про порошкові вогнегасники. Який термін придатності у нового заправленого вогнегасника? Термін придатності залежить від порошку, яким заправили вогнегасник. Він становить від 4 до 10 років.
Але перевіряти на відповідність тиску робочого газу потрібно щокварталу. Рекомендовано щокварталу. Чи можна зберігати вогнегасник в неопалюваному приміщенні при мінусовій температурі? Діапазон температури експлуатації та зберігання порошкових вогнегасників від мінус 50 до плюс 50 градусів Цельсія. Ось такі відмінності, переваги і недоліки всіх типів і класів вогнегасників ми сьогодні розглянули за декілька хвилин. Ви можете вже оцінити площу, скажімо так, приміщення чи клас автомобіля, тип автомобіля, в який ви хочете придбати вогнегасник, і відповідно вже, дотримуючись певних рекомендацій, підібрати потрібний клас, тип вогнегаснику. Пам'ятайте, що від цього може залежати життя і здоров'я людей, а також і збереження майна після загоряння. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами, з Богом.